Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Велика вам подяка за перегляди і за підписку. Маленькими кроками наша команда збільшується. Сьогодні я буду готувати дуже смачну і цікаву ліниву міні-піцу на сніданок або на швидкоруч зустрічаємо гостей. Потрібно хліб тостовий, три-чотири яйця, мікс зелені. В мене цибуля, рукола, кінза, кріп, петрушка потрошки. Дві, шту... Дві штуки сардельки. Ну, в мене одна сарделька, а тоді сервілат. Або будь-яка ковбаса двісті грам. Сир сто грам, кетчуп і соус. Підготую наші міні-піци із тостового хліба. Вирізаю м'як, м'якуш. Так, не видно, де я дорізала тут. Так. І розкачую качалкою, щоб потім низ піци зробити. І отак. Яйця вбила. Я чотири яйця, може їх і три вистачить. Ну, подивимося. Так, зелень подріблена. Ви можете свою улюблену. Сіль, перцю трошки. І це все перемішати. Так, викладаємо нашу заготовку, яєчну суміш зверху.
Сир. Так, тепер у мене сирний соус, я ще трошки зверху сирним соусом і кетчупом. І хлібчиком зверху. І тепер нехай підсмажиться з обох сторін. Посмажила я міні-піци. А тепер я ось зроблю квіточку. Отак. Розправлю її. І получиться трояндочка. Отак, готуйте і смакуйте. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь, готуйте краще за мене. Слава Україні!
Героям слава!